Всім привіт! До мене на балкон знов завітало сонце. І я не можу не скористатися цією можливістю і показати останні новини на своїх орхідейних поличках, що в мене вже заквітає, що планує розкриватися, ну а що вже досить рясно і довго квітує. Тож, запрошую помилуватися. Зараз я вам показую свій рінг. Ось так, дорозпускав він уже свою гілочку. Такі яскраві вкраплення ось цього насичено малинового кольору на білому полотні. Такий ефектний вигляд. Я дивлюсь, що допоки розпускається ось ця гілочка, то другий квітоносик він якось не поспішає ростити. Ну, там розвивається, звісно, трішки ніби збільшується, але не так швидко, якось цей перший набрав швидкості для розкриття. Аромат посилився, ви знаєте, ну, такий, трішки, можливо, навіть і нав'язливий. Я з ароматами не сильно товаришую. Якщо щось занадто, то мені це, мене це відштовхує. Я люблю більш легкіші, такі, знаєте, ненав'язливі, спокійні. Ну, але ради такої диковинки, то вже й можна потерпіти. Ну, тим більше, то на провітрювання відкриваєш вікно, але більша частина, ви знаєте, сонця нема, то він якось от в таку погоду більш ароматить. Красунчик. Наступний це амабіліс варієгатний з ось такою красивою розеточкою. Сама рослинка невелика, тому що це вирощена з, з дрібного підлітка один і сім. Ну, приходять трішки менші, але форма квіточки мені подобається. Ніжна, така витончена. Немає в нього нового квітоносу, він квітує на дорощених. Ось ця гілочка. І от там трішки ще буде кілька пуп'янок.
Так, щось засушив уже, засушує свою одну квіточку. Ось цей восковичок мітушний. Але ця така яскрава, така блискуча, оцей глянець так виблискує. Достойна навіть отакого короткого періоду квітування. Дивлюсь, що він ще буде дорощувати, тому по одній квіточці все-таки будуть ось такі яскраві акценти на полотні. Поруч метелик Diamond. Теж один пуп'янок він засушив. Пуп'янки зараз дуже сипляться, сушаться, такі рясні каскади, і, і я дивлюсь, що це все йде на нівець, марнується, ну, з виключенням світла. Ну, ми, ми просто, ну, чим ми можемо зарадити? Я особисто не, не маю можливості, знаєте, щоб десь там освітити якусь додаткову полицю, тому що в мене їх вистачає. Всім, всім немає. Ось так і чекаємо світла. Якщо немає, то чекаємо, поки увімкнуть. Так, а поруч із ним стоїть також Diamond, але вже е, бабулеточка. І дивіться, що вона мені робить. Оце літнє квітування було. Я відрізала квітоніс, і вона запустила два, два подовжила. А тут іще ось такий новий жене квітоніс. Тож чекаю, я на неї, ви знаєте, скаржилась постійно, що вона не квітує рясно. Ось вона виправляється. Тож з нетерпінням чекаю. Ну, а тут нижче, нижче водопадик мій неймовірний, казковий, обожнюю. Просто покажу вам кілька секунд, щоб помилуватися картинкою. Думаю, що вона ніколи не набридає. Вже ось такий женемо новий. І тут трішки доростили. Капелинка. Так. Тут хойка моя розкривається, Белла.
Ось такі ніби прикраси ювелірні, цікаві суцвіття. Так, ну, а далі ось ця красуня яскрава така Стеленбош. Хто пам'ятає, я вам показувала, що придбала ще й пілор Стеленбош. Він такий, ну, невеличкий, тому що дитинча. Ось, але особливий зі сплешами, тож вже видав квітоніс. <laughs> Тож чекаю, можливо, одна-дві квіточки буде. Обов'язково покажу. Дивіться, вона дорощує тут квітоніс, ось тут почала дорощувати щось. Ну і я вже вам розповідала, що в неї ще два нових квітоноси. Ось так. Теж буду формувати сюди донизу, щоб це все спадало. Тут поки що я не прибираю ось це формування, тому що квітоноси формуються, вони ще тянуться, ростуть. Ось так. Це пілор Jasper Lizard. Теж пілор, теж буде, я думаю, каскадик. За ним стоїть іще один пілор. Ось тут теж будуть каскадики. Не бачу наступного квітоносу. Ось тут він наступний ще один квітоніс. І ось тут іще один квітоніс. Ну, я думаю, що їм світла тут вистачить, і вони все-таки сюди будуть спадати донизу. Ну, це в мене таке в планах, не знаю, як воно <laughs> насправді вийде. Так, запитували за оцю красу. Ще й досі продовжує квітувати, хоч уже, ну, довгенько він у мене. Але квітуємо. Квітуємо, також ароматимо. Приємний аромат. Ось такий саме аромат мені подобається. Не бачу, щоб він щось мені доростив чи запустив. Отут три квіточки, ну і ось тут ще кілька квіточок. Отакі вже, бачите, з зеленим якимось покриваються. Я думаю, що скоро вже мають відквітнути. Трішки більше, трішки рясніше вже заквітла біленька красуня, балада. Така чарівна форма. Теж чекаю на її таке більш рясніше квітування, ну, тому що це ось дорощену гілочку я вам поки що показую.
Але тут новий квітоніс, і вона ще тяне також два дорощених ось тут. Теж все, бачите, сюди в одну площину виводжу, щоб було рясніше, якось так. Так, далі поставила малечу свою. Це в мене дитинчатко від Денвера. Ось один, другий і третій. Так, ну а тут, а ось тут гілочки шелеріанок. Це один поставила сорт. Ось такі листочки маємо, бачимо навіть по листю, що відрізняються. А, ну, а тут буде ще один у мене ось такий. Ну, але з ними, мені здається, найгірше, тому що, ну, дуже багато бутонів відсихає. Ну, такі були красиві. І якщо на інших там один, два, то тут сипеться по три, по чотири відразу, дуже боляче. Ну, ось знову, бачите. Але все-таки щось да залишиться, щось да і заквітує. Нічого, переживемо. Головне, щоб вони лишилися живі, а нові квітоноси наростуть, і нове квітування обов'язково буде. Ну і на краєчку у мене ось таке поєднання, вже більш рясніший у мене ось цей фарфоровий метеличок, білий з жовтими акцентами. І на фоні феррарки пілора, три ліпса. Квіточка як хоче, так і чудить. Розповідала вже не перший раз, що кожного разу у неї квітування особливе, щоб здивувати. Купувала як метелик та простий на два квітоноси, але в домашньому вона заквітла як метелик та пілор. І ось друге її домашнє квітування, вона заквітла як пілор і три ліпс уже. Чекаємо наступне, що придумає. Так, щось хочу приблизити, не вийшло, вибачте. Ось така яскрава. Сховалося сонце. Так чекала на сонечко, але воно вже сховалось. Тому, ну, продовжу ось так, але я думаю, що, ну, ми ще побачимо їх не один раз. Помилуємося. Зараз уже більше почало, більше розквітів, більше, так, знаєте, набираються кольором полички. Тож, хочеться на хвилинку якось розрядочку, позитивчика отримати. Забігла собі на балкончик, постояла, <laughs> очима половила ці фарби і настрій піднявся.
Маю розквіт підлітка новинки, це Rainbow від Sony, але дива не трапилося, і ми розквітли ось так. Колір мені дуже подобається, особливо на сонячних променях. Такий дуже яскравий, дуже такий е, вогнистий, знаєте, з іскоркою. Але ж хотілося метелика. Ну, маю ще дублика. Там, я знаю, чекають мене в особистих, тому що обіцяла, якщо заквітнуть, то поділюсь, але, бачите, вже не поділюсь, тому що маю простий. І розглядаю так пуп'янки своїх підлітків, то, ви знаєте, форми мене не особливо тішать. Здається, що в цьому році відсоток простяків буде на порядок вищим. Також заквітла в мене сюрприз від Соні черговий. Звичайна жовта квіточка, я її так оприділила як Согошіто. Вже поїхала до нової господині. Але я тішуся, звісно, тому що дівчинка приїхала до мене, її забрала. І я бачу, що вона потрапила, знаєте, в такі добрі, люблячі ручки. Її будуть там любити і турбуватись про неї. Ну, а вона, звісно, буде радувати своїм квітуванням. Питаю, чи проквітне в другому домашньому квітуванні метеликом. Можливо, не знаю. Я з минулого року, здається, декілька позалишала на повторне квітування. Тож в цьому, в цьому сезоні зроблю невеличкі підсумки для себе, чи працює, чи не працює. Поки що сказати нічого не можу. Зазвичай я такі екземпляри продавала відразу, щоб не, ну, щоб місце не, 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 не забирали вільне. Ось. А так як знаю, дівчатка розповідають, що вдруге, втретє квітують метеликами, ну, можна спробувати. Хай постоїть. Нарешті дочекалась квітування ось цього сорту. Це Профар п'ятдесят тридцять п'ять. Проте новий квітонець вона не видала, квітує на дорощеному. Ще й ось так, бачите, як закрутила гілочку. Не знаю, що їй завадило, що їй Помішало квітувати рівненько, тягнути квітоніс. Ну, але вже що маємо. Не знаю, дивлюсь, заглядаю, шийка така товста у неї, ви знаєте, і листочки широкі, лопаті, тобто розвиток рослини хороший, чудовий. Але лише ось такий невеличкий дорощений квітоніс. Маю вже дві квіточки розовенькі. Але я помітила, що, подивіться, ось на цій квіточці там на пелюсточці є такий ніби трішки фантазійний узор. От якби було трішки більше зсередини, було б чудово, мені здається. Ну, там ще знизу проглядаються крапинки. Така ніжна квіточка. Розмір поки що невеличкий, можливо, трішки підросте, але я думаю, що це десь шість-сім сантиметрів, не більше. Якщо буде гілка ось така, то, то і гарно. Я думаю, що буде гарнесенько. Чи схожа з Анною? Да, щось, ви знаєте, перегукується, тільки в Анни більша квіточка. Ну, от, якби ось так, да, ось цього узора було б трішки більше, то, звісно, що це була б її родзинка, це б її вирізняло з-поміж інших рожевих. На цю поличку перейшов у мене вже красуватися пірат. Ось так я його сюди в куточок поставила, тому що деякі розкриваються, я стараюсь їх уже ж витягнути, поставити на своє почетне місце, красуватися. А звісно, що місця всім не вистачає, тому приходиться ось так переставляти, змінювати місця один одному. Красивий дуже сорт, люблю його. Так, тут квітоноси, квітоноси. Ну і моя основна поличка має вже ось такий вигляд. Ще чекаю новиночку. Я думаю, підставлю, можливо, ще щось заквітне, теж зміню. І покажу вам про цю поличку окреме відео зроблю, можливо, завтра, післязавтра. Не, не буду затягувати. Увімкнули світло, треба швиденько бігти в справах. Світла мало, тому, а роботи багато, тому треба користуватися можливістю. На сьогодні це буде все. Всім бажаю гарного дня. До побачення!